І я хотів, щоб ми поговорили одразу ж зі старту. Як кажуть, завжди країни пересилають, ну, на перемовини своїх кращих переговірників. От якщо зачепити дипломатичну тему. А з одного боку, ми знаємо, що у КВНщиків є така фішка, вона дуже погана, що якщо якась тема заходить весь час, то вони її повторюють, повторюють, ну, ідеш в зал, там же що, лягає, якби, да, шутка пішла в зал, да? От, але наші забувають дуже часто, наші КВНщики, яким судилося із-за вибору мудрого українського народу в 2019 році стати не тільки КВНщиками, а й дипломатами. Так от, вони приміняють метод один і той же, тільки забувають, що вони виступають то в ПТУ, от, а то вони виступають десь в інтелігентному середовищі, а то вони виступають десь серед експертів, а то серед трампістів. І одна і та ж фішечка з роялем, ігра <laughs> без рук на роялі не заходить. От що ви думаєте про цих переговірників і, зокрема, там про нову переговірну групу, яка їхатиме у нас в Ер-Ріяд?
Ну, справа в тому, що в мене був зворотній рух, знаєте, на відміну від Зеленського, я перші там 20 років свого життя був задіяний так чи інакше в політиці, в дипломатії, а потім перейшов до шоу-бізнесу, полишив цю <laughs> невдячну справу української зовнішньої політики і почав займатися продюсуванням, заснував там різні продакшн-студії, телерадіокомпанії. Так от я намагався його попередити ще в вересні 18-го року, коли я дізнався про серйозність його намірів, я йому посилання навіть відправляв через наших спільних знайомих на такого ізраїльського найвідомішого шоумена Дуду Топаза, який теж мав захмарні рейтинги. Більше половини населення там 9-мільйонного Ізраїля дивились його програми. А потім він зробив такий необачливий крок, не пішов в політику, ну і зрештою там підсів потім на наркотики, не витримав <laughs> такої напруги. 3 роки останніх свого життя він провів між в'язницею в Ніцан. Ну і, на жаль, там з третьої спроби повісився в душовій кабіні на цьому дроті від електричного чайника в душовій кабіні. Так от я намагався попередити, що це настільки різні світи, і що не можна, не маючи жодного управлінського державного досвіду, брати на себе такий тягар відповідальності. І що це величезна загроза для країни, але навіть для самої долі Зеленського, я думаю, що він проклинає ту хвилину, коли вмовив його Коломойський з його оточенням, як казала сама дружина Зеленського, наша перша леді, погодитись брати участь в этом проекті.
На цей проєкт, В этом проєкті, да.
В этом проекті, але ж, бачите, не дослухався до моїх порад Зеленський. Сьогодні ми трагічні такі ось наслідки маємо його діяльності. Я на цьому, між іншим, тижні згадав, зараз записав програму «Саундчек», яка називається «Ефект метелика», де я розповідаю, ну, відомі історичні <clears throat> прецеденти, коли помах крила маленького метелика, як в книзі Бредбері, да, змінив хід світової історії, як свого часу укус маленької комахи, отруєної там цим інфекцією малярії, вбив Олександра Македонського і, зрештою, зупинив найбільший в історії завойовницький похід, і, зрештою, не відбулося об'єднання західної і східної цивілізації, як про це мріяв Македонський. Ну і, зрештою, сама імперія Македонського розпалася на Селевкідів і Птолемеїв, як відомо. Так от, <laughs> чому я згадав Зеленського? Тому що в 93-му році я якраз опікувався, перебуваючи в Ізраїлі на посаді консула. Консули, як відомо, це так звана дипломатія в чорних рукавичках. Знаєте, є дипломатія в білих рукавичках, це коли ти з бокалом шампанського ходиш на прес-конференції, прийоми і фуршети. А в чорних рукавичках це коли займаєшся проблемами своїх співвітчизників. Так от, одна з таких найболючіших проблем була пов'язана з українськими дітьми, яких вивозили в Ізраїль по різних програмах, усиновлення, діти Чорнобиля. І була така програма «Наале», це івритом «Нор оле ліфней горим», це коли талановитих дітей виправляють в Ізраїль, потім до них приєднуються батьки. І ось Зеленський проходив по цьому проекту, якраз йому пропонували поїхати тоді до Ізраїлю, а я якраз в ті роки опікувався, зокрема, там Борислав Береза був одним з тих, хто <laughs> по цій програмі перебував, і я їздив тоді, я його не пам'ятаю, але пам'ятаю всі табори, де перебували ці діти, там дійсно іноді виникали проблеми, які треба було вирішити. Але <laughs> що зупинило Зеленського? Йому запропонували роль танцюриста на підтанцовці в команді з промовистою такою назвою тоді «Криворожська шпана». Ну і ось, зрештою, да, він <laughs> сьогодні привніс велику політику, ефект цієї криворізької шпани, гопнічества, да, на жаль, ми пожинаємо ці страшні плоди, які, зрештою, свого часу давали йому рейтинги і популярність, але, на жаль, сьогодні долі відсотків цього рейтингу, вони дійсно йому щось додають, але, на жаль, вони також призводять до нових сотень чи тисяч наших похованих героїв на українських кладовищах. Тому, на жаль, маємо розуміти, що політика в руках таких от діячів стає небезпечною для мільйонів співвітчизників. Ми ж знаємо, що скільки Єрмака водили за ніс 3 роки ці кремлівські діячі. Козак обіцяв йому, що буде не замирення, перемир'я. Нарешті повернеться Зеленський зі своїм 95-м кварталом на широкі екрани <laughs> російських телеканалів та кінотеатрів. Ну і потім, як і предрікав Жириновський, казав їм, будемо їх <laughs> як віслюка морквою заманювати, там то 100 мільярдів, то 200, а потім відрубаємо всю лівобережну Україну. Ну і ось сьогодні дійсно Зеленський казав, що зустрінемось посередині, і ми, на жаль, маємо сьогодні половину тих 9 областей Новоросії, про які казав Путін в своїх зверненнях, на жаль, маємо окупованими.
Тобто ми бачимо Переговорна позиція, площадка не ідеальна. Саудівська Аравія не є тою ідеальною країною, де всі б казали, о, дивіться, в якому класному місці зібралися, тому що саудіти самі не зовсім якби демократи. Потім я хотів, щоб ми зараз торкнулися теми теж переговори, що чому їдуть саме ці. Ми бачимо, що зараз Трамп сильно давить на нас, давить по двом лініям. Перша лінія – це зменшили допомогу по фронту, і нам стало важче воювати, і нам натякають, ну вам буде ще важче воювати, якщо ви не будете слухняними. Це перше. Але друге, що заявляють, що якби натякають, що є компромат на цих 5-6 ефективних жуліків, які, ну, я так думаю, що один із цих же ж ефективних є ж і Єрмак, ну там і у Умєрова там видно, що в Міноборони корупція. Якщо на них є компромат, то це ж теж друга лінія тиску, що можна тиснути із цієї сторони, як на всю державу, як на державу Україну, так і конкретно на переговірників. Що ви про це думаєте?
Ну, дійсно, там в цьому списку, наскільки я пам'ятаю, ще згаданий і Шафір, і Міндіч, і навіть Пишний, да, коли голова Нацбанку. Це не дивно, тому що американські органи контролювали дуже <laughs> ретельно всі ці операції і транзакції, які відбувалися. Нагадаю, що там 100 американських слідчих розслідували тільки те, що відбувалося в одному приватбанку на Кіпрі, коли там загальна сума всіх транзакцій, які вони вивчали по відмиванню грошей, була 470 мільярдів доларів. Будь-які транзакції, які відбуваються по відмиванню брудних грошей в американській валюті, вони є підсудними для американської Феміди. Так чи інакше, багато є чого, я думаю, пред'явити цій веселій зеленій команді. Тому, на жаль, і вони опинилися сьогодні на гачку, і це з одного боку і начебто і добре, що підслідні їхні проділки на американській Феміді, а з іншого боку ми розуміємо, що тепер Трамп може диктувати свою волю, і не завжди вона буде співпадати з волею всього цивілізованого людства, можливо, для своїх власних інтересів він буде якраз наполягати на тому, щоб Україна пішла на усі умови, принизливі для нас стамбульських попередніх домовленостей.
Я от ще що думаю, що ми бачимо, що якщо вони будуть тиснути, і я навіть не знаю прикладів, ну, ми багато знаємо в історії прикладів, коли тиснули на переговірників, зокрема, там Петро І так відпетляв в Прутському поході, вони відкупились просто від переговорної групи бриліантами, які він у Каті з ушей познімав, да?
І вискочила, то Петро міг би попасти в полон до османів тоді. Так само Росія колись вискочила, коли підкупила переговірників в Китаї, коли Владивосток вони, власне, до себе приєднали. Але то все-таки був підкуп. А я навіть уявити не можу ситуацію, коли, наприклад, одна сторона шантажує іншу, ви йдіть на наші угоди, і це ж, помітьте, це ж наші якби союзники, да? Ну чи не знаю, як вони, тренера, судді, він же ж хоче обидві сторони посадити за стіл переговорів. То я от не знаю, от як, ну, як дипломат, скажіть, якісь є прецеденти, можливості от того, що переговірники, які приїхали від України, якби, а на них можуть тиснути, тому що вони якби рильце в пушку.
Ну, ми ж пам'ятаємо умови ганебного Мюнхенського зговору 38-го року, які, зрештою, змусили, начебто захищали інтереси Чехословаччини, перемовники французькі та британські, але, зрештою, вони погодились на умови, які були максимально невигідні саме Чехословаччині. Зрештою, ця країна втратила потім контроль над власною територією. То, зрештою, результатом був початок Другої світової війни. Тому, на жаль, багато таких випадків. Ну, та сама Польща скільки разів була розділена між великими імперіями, і це призводило до страшних наслідків, великих жертв цих повстань, які відбувалися на теренах тоді розділеної Польщі. Тому, на жаль, іноді великі держави йдуть на те, щоб в інтересах тимчасового перемир'я. У нас велика сьогодні загроза, що Трамп, маючи такі сьогодні негативні результати свого внутрішнього фронту, замість того, щоб покращитися економічна ситуація, вона суттєво погіршилась, оскільки найпромовішнішою його обіцянкою була обіцянка зупинити війну за 24 години. От тепер Кіт Келлог віджартовується, так каже, ну він же сказав 24 години, але не сказав, якого дня це відбудеться, дату ж не назвав. Ну, але треба йому якось виправдовувати свої обіцянки, які лунали стільки разів під час його передвиборчих цих перегонів, тому і ми можемо, не дай Боже, стати оцим цапом відбувайлом.
Щоб вже повністю зняти цю тему, давайте проговоримо, які мусять бути, ну, бо цей самий Волц сказав, що обидві сторони мусять стерти червоні лінії. Але, походу, нас заставляють стирати червоні лінії, а Путіна не заставляють. Так от, а які червоні лінії все-таки ми мусимо залишити? Окей, це не наш вибір буде, виходить нам з Курська для початку перемовин чи не виходить, але що ми мусимо сказати категорично навіть американцям, що ні, то тут ми не поступимося.
Ну, по-перше, територіальну цілісність і суверенітет над тими територіями, які сьогодні окуповані росіянами.
Стоп, стоп, пане Дмитре, ні, тут якби Трамп, ну, американці сказали, що те, що вже захоплено в Україні, то вже Ну, якби вони де юре залишиться у нас, але де-факто залишиться у росіян. Тобто це НАТО і території не обговорюються. Це типа апріорі, і вже в офісі всі кажуть, що на це погоджується однозначно Зеленський.
Правильно, не обговорюватись, але і не визнавати якесь право росіян на те, що вони внесли в свою конституцію. Тобто це лишається за дужками, але жодним словом не можна погоджуватись на те, що це буде вписано в документи про це тимчасове чи там постійно діюче перемир'я як умова росіян, що ми маємо визнати ці території приналежними до Російської Федерації. Ну, так чи інакше, про НАТО теж у нас в Конституції записано, тому ми не можемо в будь-якому документі зріктися того, що <laughs> написано в нашій Конституції. Ну, а крім того, ті вимоги, які були в всіх стамбульських протоколах про те, що повернути російську мову, повернути там роль, ну, не створювати перешкод розвитку цієї російської церкви тут в Україні, ну і скорочення українських збройних сил, оскільки це ж найкоротший шлях для майбутньої поразки, до майбутньої поразки. Якщо ми погодимося, що ми скорочуємо наші збройні сили до 80 тисяч, як це передбачалося в одному з цих стамбульських протоколів, то відповідно будемо мати з російського боку там десятикратне
Перевагу, да.
перевагу. Ну, як це можна на це погодитись? Ну, зараз начебто ну, відбуваються якісь з російського боку зрушення з їхньої позиції щодо присутності іноземного контингенту. Раніше вони були категорично проти, а тепер ось вчора буквально пролунали там, ну, на Bloomberg, мені здається, була новина, де з посиланням на кремлівські якісь джерела казали, що погоджуються на присутність іноземного контингенту, але це, мабуть, будуть не країни НАТО. Тобто вже вчора Моді, прем'єр-міністр Індії, заявив, що Індія готова бути тут і посередником, і брати участь в цьому військовому контингенті. Індія має, ну, співмірний з Китаєм кількість особового складу. Це найбільше.
Під 2 мільйона постійної армії. Я спеціально дивився, то їм тисяч 50 сюди прислати було б легко, да.
Да. Так. Нема питань, да. Будемо сподіватися, що це не найгірший варіант, так скажемо.
Ну да. А тут тим більше, що Лавров ще, коли росіяни були з американцями, зустрічались в Ріяді, Лавров в категоричній формі, от перше, що він вийшов, перше він сказав, що ми проти будь-яких військ НАТО в Україні. То, понятно, для мене от, мені здається, що оці всі розмови Макрона, що ми заведемо війська, там і британці тут же кажуть, і ми не проти, там іще, і от голландці недавно, ну, Нідерланди погодились, що теж готові вони пустити сюди війська, якби на лінію зіткнення, ну, щоб стати стіною між нами і тими.
і супостатом, але мені здається, що це було підвищення наших переговірних позицій. Ну, типа, щоб потім сказати, давайте Путін перестане говорити про Запоріжжя і Херсон, а ми перестанемо говорити, що німці прийдуть от сюди до мене на Курську дугу. Тут же за 30 кілометрів та менше, навіть край Курської дуги, де вона була в другому. І для росіян це, звісно, було б, знаєте, там, якщо б Соловйов якийсь сказав, на Курській дугі опять німецькі танки. Це було б, це тоді б Путіну важко було продати цю перемогу, мені здається.
Ну, хоча настільки <laughs> різко змінилася риторика на цих <laughs> пропагандистських російських каналах. Тепер то вони там показували оці автомобілі, які з ракетами їздять по російським містам на Вашингтон, <laughs> і кричали на Вашингтон, на Вашингтон, в ядерний пепел, показували траєкторію російських ракет, а тепер Трамп найкращий вже партнер і союзник.
Да.
Ну, але мене звернуло...
Того, що тепер їздять на ішаках уже. Ми розгрузили їх, і вони воюють на ішаках, і скоро в лаптях будуть воювати. Ну.
Але цікаво, що пролунали вчора заяви і з боку турецьких очільників, що вони теж, можливо, погодяться на участь в цьому миротворчому контингенті, а Туреччина – це країна НАТО, тому це вже є виклик до цієї формули росіян, що ніяких натівських військ не буде на теренах України. Тобто, ну, взагалі, той факт, що сьогодні кордон Росії з НАТО за останні 3 роки збільшився вдвічі, завдяки тому, що приєдналися скандинавські країни до НАТО, і тільки з однієї Фінляндією там тисячі кілометрів додалося до тих кордонів, які вже були з балтійськими країнами. Тобто це, зрештою, ну, абсолютно вибиває будь-які там підстави під цим їхніми твердженнями, що вони виборюють от своє право відтіснити НАТО від своїх кордонів, і що начебто їм там колись обіцяли Горбачову в 89-му році, що НАТО не на дюйм не просунеться в напрямку Росії, <laughs> але ж насправді тоді з того часу ну так, це з посиланням на якихось там неперевірені джерела, але ж навіть сьогодні, на жаль, американські очільники теж використовують ці непідтверджені якісь обіцянки, хоча, знову ж таки,
Ага. Горбачов про це ніколи не згадував, <laughs> не пам'ятаю, що. Я от дивлюсь, це стало трендом в політиці, коли просто от балди, середньопотолочне, от у Путьки це виходить там, типа, один народ, або там, типа, ми би і без українців победили, да? А от, ну, от такі якусь жуть і єресь говорить, але тепер його ж підтримує Трамп, там 350 мільярдів, він постійно каже 350 мільярдів, хоча ми дивимося, там максимум 120, да.
жодного підтвердження.
Тобто от балди ліплять якусь інформацію просто от заявляють і все, потім твердо стоять на брехні.
Це тренд.
Ну так. Ну, американське казначейство, між іншим, видало цифру, якщо я не помиляюсь, там 170 з чимось мільйонів, мільярдів, вірніше, тому що вони зараховують до цієї суми ще те, що було по лінії USAID, там 36 мільярдів за останні там 3 роки. І крім того, те, що по лінії окремих штатів допомога, яка надходила, і по лінії інших там якихось недержавних, недержавних організацій. Тобто вони взагалі все, що перераховувалось там з рахунків в американських банках на ті чи інші там витрати, але більша частина тих грошей, які виділялися на зброю, так вона залишилась на території Сполучених Штатів, тому що це було для того, щоб компенсувати ту зброю, яка постачалася в Україну, поповнити запаси. Тобто там ці гроші здебільшого використовувалися для того, щоб знову ж таки навантажити американські підприємства виготовлення зброї.
Підприємство, да.
І, на жаль, от сьогодні простоюють, в них зупинилися процеси промислові і акції всіх американських виробників зброї різко впали. В той самий час європейські виробники зброї рекордно наростили свої капітали, тому що всі розуміють, що сьогодні асигнування європейських країн підуть саме на європейських виробників.
Акції, да. Ми бачимо, що Трамп, а за ним, ну, понятно, що його, якщо Трамп, скажімо, не наплює на Конституцію Сполучених Штатів, да, з її 22-ю поправкою і не піде втретє на президенти, то він буде підтримувати Венса. Венс порівняно молодий, і ще 8 років, і ми можемо світ не впізнати. І виявиться, що ми будемо згадувати, ну, умовно, там, як про 2024 рік, ще як світлий рік. От, немає от такого страху, бо будемо оптимістами більше чи песимістами? Як?
<laughs> Ну, це ж колись не казав Монтень, да, що найвеличніша мудрість — ніколи не втрачати гарного настрою, да, <laughs> віри в власні сили. Людина страждає рівно настільки, наскільки дозволяє собі страждати. Тобто будемо притримуватись цього слогану «вперед до перемоги оптимізму». А головне об'єднувати наші зусилля. Є відомий, ну, такий історичний анекдот і притча про те, як колись Ейнштейн, якого я вже згадував <laughs> сьогодні, да, він під час дискусії зі своїм університетським професором сформулював цю відому формулу, що в світі немає абсолютної темряви. Темрява – це відсутність світла. В світі немає абсолютного холоду, холод – це відсутність тепла. Так само в світі немає абсолютної ненависті і зла. Зло і ненависть – це відсутність добра, любові в наших серцях, в наших душах. Тому по цьому, знову ж таки, буддійському принципу, збільшуючи кількість світла, ми зменшуємо кількість темряви, збільшуючи кількість добра і правди, зменшуємо кількість брехні та зла. Ну, тобто по цьому це ж є головний магістральний шлях розвитку людства – боротьба з невіглаством, боротьба з брехнею, тому що невігластво – це коріння всіх людських, на жаль, вад.
Да, аби ж тільки, мені, знаєте, як оце здалося, що ми здивували світ, коли вибрали Зеленського, да, що там, я от порівнюю їхні там стратегічні можливості, комунікаційні, ну, дивимося, мені важко характеризувати Сі Цзіньпіна, да, але умовно три найбільших лідера, якщо брати, ну, наймогутніших країн світу, Сі Цзіньпін, Путін, Трамп, ну і пристібнуть же ж нашого Зеленського, да, то крім Сі Цзіньпіна, все ж троє, решта ярко виражені нарциси, і які в політику прийшли, ну, той з майором, і тож він майором був там КГБшником, де в Дрезденський клуб якийсь там очолював, це у нього там явочна квартира, мабуть, була, да?
Нарциси.
Той із 6 разів збанкрутував, тепер прибіг, цей з коміка прийшов, ну, то нічого, що з коміка, але він же ж некомпетентний абсолютно. Тобто до влади дірвались некомпетентні люди, і я не знаю,
Я єдине, що не погоджуюсь, що домінуючою рисою характеру Путіна є <laughs> така екзальтація і нарцисизм. Він якраз у нього холодний розрахунок, інакше б він не зміг свого часу підпорядкувати собі так поступово всі російські медіа. Сьогодні вони під впливом цієї геббельсівської пропаганди дійсно вірять, що ми тут розпинаємо хлопчиків в трусиках і що ми якісь нацисти, коли в нас етнічний єврей, президент, росіянин, головнокомандувач української армії, а мусульманин татарин, міністр оборони. <laughs> Тобто, і ми тут всі нацисти.
ну да, на фашизм якось не тяне точно, да. На цій ноті ми наостанок теж нагадуємо, що треба підписуватися на наші канали. Чому? Тому що це буде розганяти український контент, патріотичний контент. І, власне, в світі створиться, світ несеться кудись, але я сподіваюся, що ми будемо підправляти його, щоб він нісся в правильну сторону, в правильну, а він дійсно несеться. Ми на посту, да, і скажіть щось наостанок нашим глядачам.
Так, не втрачаємо пильності. <laughs> Не втрачаємо пильності не на крок. Є відомі рядки пісні Пола Маккартні «Hope on deliverance from the darkness which surrounds us». Тож будемо сподіватися на спасіння від тієї темряви, яка нас оточує, тобто світло, щоб це було в кінці тунеля, але не було вогнями поїзда, який наближається в нашому напрямку. Так, тобто будемо тримати кулаки на руках і ногах, тримаємо стрій, усмішки ширше, а порох сухим.
Да. Но пасаран, тримаємося.
No пасаран.